Як ми ся побрали, нічого не мали, як ми ся побрали, нічого не мали, посідали на печі та ся обіймали, посідали на печі та ся обіймали. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарная, правда, люди, правда, я, господиня гарная. Їдуть люди з міста, та й з мене сміються, їдуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, поскубаю вороня, ще й перина буде, поскубаю вороня, ще й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарная, правда, люди, правда, я, господиня гарная. Дощик накрапає, вітрець повіває, дощик накрапає, вітрець повіває, полетіло вороня, перини немає, полетіло вороня, перини немає. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарная, правда, люди, правда, я, господиня гарная, правда, люди, правда, я, господиня гарная.